Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. В даному відео ми розглянемо тему 9 класу з алгебри «Квадратична функція». В 9 класі буквально всі теми є основними для вивчення шкільного курсу математики, і не тільки шкільного. І дана тема не є виключенням. Використовувати ми будемо матеріали підручника «Істер», 9 клас, алгебра, 2017 рік. Поїхали!
Фамилия.
Тема номер 3. Квадратична функція. Почнемо ми з повторення та розширення відомостей про функцію. Означення: функція або функціональною залежністю називають таку залежність, при якій кожному значенню незалежної змінної з деякої множини відповідає єдине значення залежної змінної. Незалежну змінну називають аргументом і позначаючи як x частіше за все, а залежну змінну називають функцією. Її позначають як y або f від x. Наприклад, якщо y дорівнює x квадрат плюс 2х мінус 3, така функція, то y є функцією від аргумента x. Залежність змінною y від змінної x записується так: y дорівнює f від x. Читають y дорівнює f від x. Тобто y або функція у нас є залежною змінною, а x або аргумент є незалежною змінною функції. Розглянемо приклад. Функцію y дорівнює 5х плюс 2. Можна записати, що f від x дорівнює 5х плюс 2. Тобто можна записати як y дорівнює, а можна записати як f від x. Тобто функція залежить від аргумента x. Знайдемо, наприклад, значення функції для x дорівнює мінус 3. Тобто знайдемо f від мінус 3. Маємо f від мінус 3 дорівнює, замість х підставляємо значення мінус 3, тому що ми замість х в дужках написали мінус 3. І у нас вийде 5 помножити на мінус 3 плюс 2 дорівнює мінус 13. Далі знайдемо значення цієї функції в точках, що дорівнюють 0, а або b мінус 1. Тоді ми матимемо, що f від 0 замість х підставляємо 0, рахуємо, виходить, що f від 0 дорівнює 2, тобто функція при аргументі, який дорівнює 0, буде дорівнювати 2. Якщо ми замість х, замість аргумента візьмемо значення а, підставимо замість х а, то f від а буде дорівнювати 5а плюс 2. А якщо ми замість х підставимо b мінус 1, то у нас буде дорівнювати 5b мінус 3, якщо ми розкриємо дужки. Тобто, що ми бачимо? Що х у нас змінюється, від того, який у нас х, залежить Те, який вид у нас буде мати функція. Зауважимо, що в запису вигляду y дорівнює f від x замість f можна використовувати і інші букви G, F і інші букви грецького алфавіту. Йдемо далі. Усі значення, яких набуває незалежна змінна, аргумент або x, утворюють область визначення функції. Усі значення, яких набуває залежна змінна, утворюють область значення функції. Найбільшим значенням функції називають найбільше число з області значення функції, а найменшим значенням функції, відповідно, найменше таке число. Тобто область визначення функції – це у нас всі можливі значення аргументу або x, і позначається як d від f. Область значення функції – це властивість, яка характеризує всі можливі значення y або функції і позначається як e від f. Розглянемо приклад. Знайти область визначення функції. Область визначення, як ми з вами сказали, що це всі можливі значення, які може набувати аргумент або x. Перший приклад. Функція f від x дорівнює x квадрат мінус 2х плюс 3. Вираз x квадрат мінус 2х плюс 3 має зміст при будь-якому значенню x. Тобто тут у нас немає ніяких обмежень. Тоді замість x ми можемо поставити будь-яке число, тому область визначення даної функції буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Але якщо ми подивимося на другий приклад, g від x дорівнює 1 поділити на x мінус 8. Тут у нас є аргумент або x в знаменнику. Знаменник у нас не може бути нулем, тому що на 0 ділити не можна. Тоді x у нас не може набувати значення 8. Тобто вираз 1 поділити на x мінус 8 має зміст при будь-якому значенню x, крім числа 8. Тому область визначення даної функції g від x, d від g, буде проміжок від мінус нескінченності до 8 і від 8 до плюс нескінченності. Тобто будь-які значення, крім 8. Другий пункт – властивості функції. Значення аргументу, перша властивість, про яку ми поговоримо, значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю, називають нулем функції. Нулем функції.
Якщо ми подивимося на графік, оцим графіком у нас описується якась функція. Якщо до цього ми з вами дивилися функції у вигляді формул, це називається аналітичний запис функції, то на даному слайді у нас графічний запис функції. Тобто дана функція має якийсь і аналітичний вигляд, але зараз вона представлена у вигляді графічному. Ми бачимо, що дана функція перетиняє ось х в двох точках, в точці мінус 2 по х і в точці 3 по х. Тобто в цих точках у нас значення функції або значення y, а y це є функція, буде набувати 0. Тобто нулі функції графічно – це там, де графік перетиняє у нас у вісь х. Тобто, коли х дорівнює мінус 2 і х дорівнює 3, це є нулями функції. Нулі функції є абсцисами точок перетину графіка функції з віссю абсцис. Знайти нулі функції, щоб знайти нулі функції, треба розв'язати рівняння f від x дорівнює 0. Тобто нуль функцій – це коли функція у нас нульова. І, тобто, щоб знайти нулі функції в аналітичному вигляді, нам потрібно замість функції записати 0. Давайте розглянемо приклад. Знайти нулі функції h від x дорівнює x квадрат мінус 2х мінус 8. Як до цього ми сказали, що для того, щоб знайти нулі функції, то нам функцію потрібно прирівняти до нуля. Тоді у нас маємо рівняння х квадрат мінус 2х мінус 8 дорівнює 0. Це у нас вийшло квадратне рівняння. Корені цього рівняння мінус 2 і 4, отже нулі функції будуть мінус 2 і 4. То наперед скажемо, що це у нас є парабола х квадрат, квадратична функція. І ми можемо сказати, що ця парабола перетиняє ось х, графічно буде перетиняти в точках мінус 2 і 4. Наступна властивість. Проміжок, на якому функція зберігає свій знак, називають проміжком знакосталості функції. Знову ж таки розглядаємо ту саму функцію, графік функції. Область визначення даного графіка є від мінус 4 включно до 4 включно. Тобто, ще раз повторюємо, область визначення – це всі значення, які може набувати х. А х у нас в даному графіку може набувати значення від мінус 4 включно до 4 включно. Якщо ми кажемо про проміжок знакосталості, то на проміжку від мінус 2 до 3 функція набуває додатних значень. Тобто і функція або y, да? Функція – це у нас значення y. Від мінус 2 до 3 дана функція у нас є додатньою, y є додатнім. Тоді ми можемо сказати, що функція більше нуля при х належить від мінус 2 до 3.
<clears throat> Тоді на кожному з проміжків від мінус 4 до мінус 2 і від 3 до 4 включно функція у нас є від'ємною. Тобто f від x менше 0 при x від мінус 4 включно до мінус 2 і від 3 до 4 включно. Тобто яку б точку ми не взяли з цих проміжків, вона у нас буде відповідати від'ємному значенню y, а значить від'ємного значення функції. Тобто ми з вами проговорили про таку властивість, як нулі функції, і про таку властивість, як проміжки знаку сталості, тобто який знак в яких проміжках у нас є. Наступна властивість. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, тобто більшому значенню х відповідає більше значення y. Функцію називають спадною на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Тобто це властивість функції, зростаюча функція або спадна. Давайте подивимося на наш графік. На проміжку від мінус 4 включно до 2 включно, дивимося, що це до проміжок. Від мінус 4 включно до 2 включно. У нас функція зростаюча або зростає, або є зростаючою. То ми і можемо побачити, що у нас вона постійно йде вгору. І за означенням ми можемо зрозуміти, що зі збільшенням аргументу або х у нас буде збільшуватися значення функції або y. Наприклад, в цій точці у нас аргумент мінус 4, y у нас мінус 1,5. Наприклад, в цій точці, коли у нас вже х стає більшим, мінус 2, більше за мінус 4, y вже збільшується, буде 0. А наприклад, в цій точці, коли у нас х буде нулем ще більший, то у нас y вже буде одиницею, ще більше. Тобто зі збільшенням аргументу збільшиться значення функції. І візуально ми бачимо, що вона у нас зростаюча від мінус 4 включно до 2 включно. Тоді, а на проміжку від 2 включно до 4 включно функція спадає. Або при збільшенні значення аргумента або значення х у нас зменшується значення функції або значення y. Наступний пункт – найпростіше перетворення графіків функції. Поговоримо про перетворення. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс n, де n більше за 0, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі y на n одиниць угору.
Для побудови графіка функції y дорівнює f від x мінус n, де n більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі y на n одиниць униз. Ну, давайте подивимося на прикладі. Якщо у нас є функція y дорівнює корінь із x, таку функцію ми вже вивчали. Якщо ми до всієї функції додаємо якесь значення, наприклад, 3, то тоді ми кожну точку цієї функції повинні перенести на 3 одиниці вгору. А якщо ми віднімаємо від всієї функції якесь значення, наприклад, 2, то тоді ми кожну точку даної функції повинні перенести на 2 одиниці вниз. Ми можемо в цьому переконатися по точках. Якщо ми візьмемо якісь значення x 0, 1, 4, 9, 16 і підставимо у функцію замість x, то у нас будуть відповідні значення y. І ми бачимо, що ці значення у нас змінюються в відповідності з тим, про що ми сказали. Якщо мінус 2, то на 2 значення вниз у нас функція буде набувати. Якщо плюс 3 до функції додаємо, то на 3 пункти вгору. Наступна побудова. Для побудови графіка функції y дорівнює fx мінус m, де m більше нуля, достатньо графік функції перенести вздовж осі x на m одиниць вправо. Для побудови графіка функції y дорівнює fx плюс m, де m більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі x на m одиниць вліво. Давайте на прикладі подивимося. Якщо у нас є, ну тепер ми подивимося на прикладі функції y дорівнює x квадрат, це парабола, яка проходить через центр координат. Якщо ми тільки тепер ми віднімаємо від аргумента. Якщо до цього ми додавали і віднімали від всієї функції, то тепер ми віднімаємо від х, від аргумента. Якщо ми віднімаємо від аргумента, то ми переносимо графік на 2 одиниці праворуч, кожну точку графіка. А якщо ми додаємо якесь значення до аргумента, наприклад, 1, то ми переносимо кожну точку на 1 ліворуч. Тобто, ще раз, коли ми додаємо до всієї функції, то переносимо вгору на це значення. Якщо віднімаємо від всієї функції, то переносимо вниз на це значення. Якщо віднімаємо від аргумента, то переносимо праворуч на це значення. Якщо додаємо до аргумента, то переносимо ліворуч на це значення. Наступна побудова – графік функції y дорівнює мінус f від x. Y дорівнює f від x симетричні відносно осі x. Ну, наприклад, якщо у нас є функція y дорівнює корінь від x, вона у нас має ось такий вигляд на графіку, Якщо ми хочемо побудувати функцію з протилежним значенням мінус f від x, якщо ми беремо функцію з іншим значенням, то ми повинні побудувати цю функцію, яка буде симетрична відносно осі x. Тобто кожна точка, умовно ми кожну точку віддзеркалюємо відносно осі x. І ми можемо в цьому переконатися по точках. Якщо ми візьмемо якісь значення x 0, 1, 4, 9, 16 і попідставляємо в ці функції різні, то ми побачимо, як зміниться у нас значення y або значення функції. Тобто, якщо від'ємне значення, протилежне значення функції ми беремо протилежне, тоді ми повинні відзеркалити даний графік відносно осі x або побудувати симетрію відносно осі x. Наступна побудова. Для побудови графіка функції y дорівнює k f від x, де k більше нуля і k не дорівнює одиниці. Достатньо графік функції y f від x розтягнути від осі x у k разів. Якщо k більше одиниці, або стиснути його до осі x у 1 поділити на k разів, якщо k більше за 0 і менше за одиницю. Тобто, якщо, ну, тепер ми подивимося цей приклад на прикладі функції y дорівнює модуль x. Вона у нас виглядає ось таким ось чином. Такий чорний такий графік. Графік функції 1 друга модуль x. Тобто, якщо ми помножимо на 1 другу нашу функцію, то нам потрібно буде стиснути графік функції y дорівнює f від x у два рази до осі x. Тобто, якщо y дорівнює модуль від x, буде ось цей чорний графік, то тоді y дорівнює 1 друга модуль від x, ми стиснемо його до осі x, і це буде 1 друга модуль від x, це ось цей рожевий графік. А якщо ми будемо домножати функцію на якесь значення, яке більше за одиницю, наприклад, на 2, то ми дивимося на другий рисунок. Наша функція буде розтягнута у два рази від осі х. Тобто був ось такий чорний, помножили на 2, став ось таким. Якщо помножили на 1 другу, то став ось таким. Тут розтягнувся, тут у нас стиснувся до осі х у два рази. І остання побудова для побудови графіка функції y дорівнює модуль f від x. Достатньо побудувати графік функції y дорівнює f від x і ту його частину, яка лежить нижче осі x, симетрично відобразити відносно цієї осі. Тобто тепер ми розглядаємо, як зміниться графік, якщо ми його візьмемо під знак, якщо ми функцію візьмемо під знак модуля.
Давайте приклад. Побудуйте графік функції y дорівнює модуль 0,5х мінус 5. Для цього нам потрібно спочатку побудувати графік y дорівнює 0,5 мінус 2. Це у нас лінійна функція, тобто або пряма. Ось вона отак, оце наша пряма. Починаючи від пунктирної і проходить через точку 4 на осі х і продовжується. Ось така пряма. Відповідно до правила, нам потрібно віддзеркалити ту частину цієї прямої, яка у нас знаходиться нижче осі х або має від'ємне значення y. Тобто через те, що у нас функція по модулю, то вона у нас не може бути від'ємною. І ту частину, яка у нас від'ємна була в цьому графіку, якщо ми взяли його по модулю цю функцію, нам потрібно побудувати симетричність цієї частини відносно осі х. Тобто оця пунктирна лінія, ми її прибираємо і будуємо її симетрично відносно осі х. Тоді, якщо y дорівнює 0,5х мінус 2, це у нас ось така пряма, то y дорівнює 0,5х мінус 2 по модулю у нас буде ось цей рожевий графік відповідати даній функції. Наступний, четвертий пункт. Ми розглянемо квадратичну функцію, її графік і властивості. Функцію вигляду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де x змінна, а, b, c деякі числа, причому а не дорівнює 0, називають квадратичною функцією. Квадратичною функцією. Як ми вже з вами сказали, що це у нас є парабола. Ще у нас є парабола. Давайте подивимося, які властивості у даній функції. Ми розглянемо властивості двох випадків. Коли у нас а більше за 0, тобто ось цей коефіцієнт, який стоїть перед х квадрат множник, або коли а менше за 0. Область визначення в обох випадках у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто х може набувати будь-якого значення в даній функції. Область значення у нас буде, якщо а більше за 0, то область значення буде від y координати вершини до плюс нескінченності, тобто y координата вершини до плюс нескінченності, від вершини до плюс нескінченності – це область значення функції, якщо а більше за 0. Або від мінус нескінченності до y координати вершини, якщо у нас а менше за 0. Чому так відбувається? Тому що в наступній властивості, напрям гілок. Якщо у нас а більше за 0, то тоді у нас гілки вгору. А якщо у нас а менше за 0, то тоді у нас гілки вниз. І, відповідно, коли у нас гілки вгору, то у нас область значення від вершини вгору йде. А коли у нас гілки вниз, то у нас функція набуває значення від вершини, від y координати вершини до вниз. Нулі функції – це будуть корені рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Ми такий приклад вже розглядали. Тобто, якщо у нас квадратична функція, то ми і замість y підставимо 0, і якщо знайдемо корені рівняння, то це будуть нулі функції або точки, в яких графік перетиняє ось ОХ. Ну, в даному конкретному графіку у нас коренів дана функція не буде мати, тому що вона не перетиняє ось х. Зростає на проміжку. При а більше за 0 вона зростає на проміжку від х, іксові координати вершини, до плюс нескінченності. Якщо у нас а менше за 0, то вона зростає на проміжку від мінус нескінченності, гілки будуть вниз, до точки іксової координати вершини. Спадає на проміжку від мінус нескінченності, якщо а більше за 0, від мінус нескінченності до іксової координати вершини. Зростає на проміжку, якщо а менше за 0, від іксової координати до плюс нескінченності, коли гілки будуть вниз. Найбільше значення функції при а більше за 0, найбільшого значення функція немає, у нас гілки вгору до нескінченності йдуть, тобто y у нас немає найбільшого значення. Якщо у нас а менше за 0, коли гілки у нас параболи вниз, то у нас найбільше значення буде y координата, тобто вершина буде найбільшим значенням, y координата вершини. Ну і відповідно найменше значення це навпаки, коли а більше за 0, то найменше значення буде y координата вершини, коли а менше за 0, то найменшого значення функції не буде. Йдемо далі. Будуючи графік функції квадратичної, слід дотримуватися такої послідовності. Перше. Знайти координати вершини параболи. Вершина параболи знаходиться за наступними формулами. Іксова координата вершини знаходиться за формулою мінус b поділити на 2а. Тобто, яке значення буде стояти замість b, ми підставляємо в цю формулу, і яке значення буде стояти замість а, підставляємо в знаменник. Знаходимо іксову координату. Потім у y координату ми знаходимо, підставляючи функцію замість х значення, яке ми знайшли.
І позначити її на координатній площині. Тобто в першому пункті так, за допомогою цих формул ми знаходимо координати вершини, цю вершину позначаємо на координатній площині. В другому, зараз ми це на прикладі розглянемо. В другому пункті нам потрібно побудувати ще кілька точок параболи і стільки ж точок симетричних їм відносно прямої х дорівнює х вершини. Третє. Сполучити отримані точки плавною лінією. Ну, давайте тепер застосуємо, подивимося, як застосовуються ці правила на прикладі. Будувати графік функції, то приклад, побудувати графік функції f від x дорівнює x квадрат мінус 4x мінус 5. Нам було сказано, що в першому пункті алгоритму нам потрібно знайти координати вершини цього. Ну, по-перше, що ми одразу можемо побачити? Що коефіцієнт а у нас буде одиниця, да, просто додатній. Значить, гілки нашої параболи, ми одразу можемо зрозуміти, будуть знаходитись, будуть напрямлені вгору. Ну, давайте тепер за формулою знайдемо іксову координату вершини. Це мінус b поділити на 2а. Замість b підставляємо мінус 4 у нас стоїть в нашій функції. Замість а у нас стоїть одиниця. Підставляємо ці значення в дану формулу, знаходимо, що іксова координата вершини у нас 2. Щоб знайти y координату вершини, ми в дану функцію замість х підставляємо значення 2, значення іксової координати, щоб знайти y. Тоді, якщо ми в цю функцію підставимо замість х 2, то у нас вийде, що y координата вершини буде мінус 9. Тоді вершина нашої параболи, нашої квадратичної функції, буде знаходитися мати координати 2, мінус 9, тобто в цій ось точці. По х 2, по y мінус 9. По х 2, по y мінус 9. В другому пункті нам сказано, що потрібно тоді потрібно побудувати ще декілька точок відносно осі симетрії. Ну, ось симетрії у нас буде знаходитися, проходити через значення по х2. Тобто зверніть увагу, якщо ми будемо будувати з однієї сторони якісь значення, то вони у нас будуть по y такі ж значення мати і ліворуч. Наприклад, якщо ми візьмемо значення, ну, вершину ми позначили 2 і мінус 9 координат. Якщо ми візьмемо замість х 3, то у нас вийде мінус 8. Якщо ми візьмемо замість х 1, то у нас вийде мінус 8. Або навпаки, якщо ми візьмемо замість y мінус 5, то у нас буде два корені, да, рівняння 0 і 4. І таким чином побудуємо ще декілька точок, взявши якісь значення замість х І підставляючи замість х, ми знаходимо якісь значення замість y. Ці точки ми розташовуємо на координатній площині. І в третьому пункті нам було сказано, що ми плавною лінією їх поєднуємо. І таким чином ми побудували графік функції квадратичної х квадрат мінус 4х мінус 5. На графіку вона буде виглядати на координатній площині ось так. Презентація створена на основі матеріалу підручника Істер, Алгебра, 9 клас, 2017 рік. Звертайтеся до цього підручника, щоб краще засвоїти дану тему. Подивіться, там більш об'ємно викладений даний матеріал. Звертайтеся, засвоїте дану тему.
Копейка.